Вітаю у проєкті «Розклад долі» на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми транслюємося наживо. І сьогодні ми будемо знайомитися з тарологинею. У нас Кристина Коссова зараз на прямому зв'язку. Пані Кристино, я вас вітаю.
Вітаю, дорогенькі.
Як ви мене чуєте?
Я у вас перший раз, дуже рада, що запросили.
Так, ми дуже раді, що ви доєдналися. І хочеться насправді почати з...
Більш-менш трошечки перебой, але, але більш-менш нормально.
Мені здається, що у нас трохи є затримка по звуку.
Але трошечки підвисає, підвисає.
Угу. Тоді я буду задавати запитання і будемо виходити все ж таки з цієї ситуації, оскільки я знаю, що у вас зараз сніжна погода за вікном і погода також може впливати дійсно на зв'язок. Розкажіть взагалі, які, чи відчувається у вас взагалі зимовий настрій?
Звичайно.
Зараз почнемо взагалі з ось цього.
Зимовий настрій відчувається. У нас сьогодні досить сніжно, випав сніжок. Ну, але немає такої мінусової, все добре.
Угу.
Настрій завжди гарний, незважаючи ні на що.
Це найголовніше. Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили займатися таро?
Ви знаєте, це рішення прийшло до мене ще за царя Гороха, тому що я займаюся таро п'ятнадцять років.
Угу.
Я дуже давно в тій темі. Я практикую любовну магію, я практикую зняття негативу, робота з всякими сутностями. Тобто я дуже-дуже давно знаходжуся у цій темі.
Чи пам'ятаєте ви свій перший такий, можливо, сеанс, першого клієнта, як тільки ви починали це все робити?
Ось так.
Можливо, є якісь у вас історії, щоб ви порівняли себе в перших хвилинах з таро і зараз?
Знаєте, зі мною був такий цікавий випадок. У мене сину двадцять років, ну, це на сьогоднішній день. А коли він був маленький, я перший раз проконсультувала його репетитора з англійської мови. У нас був бартер, це було дуже весело. І пізніше, <laughs> так, так. Тобто, і моя дитина, він умудрився пізніше носити мої візитки в школу, коли я вже їх зробила. І таким чином він підлякував вчителів, <laughs> щоб отримувати оцінки. Дуже такий здібний хлопець у мене. Та на той момент е, упереджене ставлення до таро, до відьми, до всіх цих термінів було зовсім інше, тому що це було дуже багато років тому. І дитина моя собі промишляла. <laughs> Така от була смішна історія у нас. А пізніше, звичайно, воно набрало е, досить, досить інших і серйозних обертів.
Здібний хлопець у вас.
Ніколи не думала, що це стане... <laughs> Ніколи не думала, що це е, буде моєю основною роботою і моїм основним заняттям. Я ніколи не гналася за грошима і ніколи не, не гналася за тим, щоб я була якась відома людина медійна, але воно до мене просто прийшло само.
Чи відчували ви, можливо, в дитинстві якісь ознаки того, що ви будете у подальшому займатися чимось містичним і починати це робити саме тоді, коли це не набуло ніякої ще популярності такої? Це дійсно було, знаєте, відьма, віщунка, можливо, навіть з якимось негативним підтекстом?
Звичайно, ну тобто я, розумієте, мені вже досить немало років, і всі фільми, там, пам'ятаю, фільм «Омен» був, Боже, я його могла озвучувати, озвучувати на той момент, коли була маленька, мене завжди цікавили цвинтарі, і хочу вам сказати, що приблизно з дев'ятого класу я в своєму оточенні завжди мала відьом. Завжди. У мене були ті, хто кидали на карти, ті, хто гадали. Тобто по всій Україні я пересувалася і завжди до когось ходила на прийоми, на консультації. Я знаю таких людей, тобто не невідомих, не з битви екстрасенсів, а ті, які живуть в хащах, таких, що нам і не снилося. Я над собою проводила мільйон ритуалів, приймала в них участь, допоки не зрозуміла, що воно мене вело для того, щоб я сама займалась, скажімо так.
А ви постійно відвідували ось таких віщунок через внутрішню зацікавленість у цій роботі.
Розумієте? Так.
Ви хотіли все ж таки отримати відповіді на свої питання внутрішні або навіть трошечки вивчити, як вони що роблять?
Так. Мені було цікаво, як воно працює. Тобто я ж не могла прийти до відьми і сказати, мені цікаво, як у тебе все працює. Правильно? Звичайно, я приходжу з якимось питанням, а мені просто потрібно було це оточення. І я його отримала. У мене завжди в моєму оточенні були люди сили, не медійні, а такі ще за тих часів. Це було, це був такий досить цікавий досвід.
Ви сказали, що займаєтеся тарологією близько п'ятнадцяти років. Чи наразі ви вдосконалюєте свої знання? Чи можна сказати, що ви вже досягнули певного піку і далі вже нікуди?
Ні, такого не можна сказати ніколи. Завжди ми щось вчимо, завжди є якась нова цікава інформація. Справа не в картах. Тобто значення карт, вони не міняються, міняється сприйняття світу, міняється наш фокус уваги, мій внутрішній контекст з моїми знаннями, з моїми роками стає глибший, стає цікавіший і стає більш наповнений. Для того, щоб мені встати зранку і не зважаючи на те, що в країні війна, нехай люди мене пробачать, я все одно маю гарний настрій, я все одно хочу жити і допомагати. Уявіть собі, скільки зусиль за все життя треба було витратити, щоб я була гармонійна, спокійна, м'яка, щоб я могла, мала силу розрадити кожну людину, яка до мене прийшла, надати їй допомогу, не кидатися, не швирятися, не бути гострою і колкою і нікого не чікати отим своїм ножичком своїх знань, а до кожного віднестися з розумінням, тому що кожен має право бути на тому рівні, де він знаходиться.
Тобто не хизуватися знаннями, а використовувати їх.
Трошки пропало мені, повторіть, будь ласка, ще раз.
Я кажу, тобто не все ж таки е, вихвалятися своїми знаннями, а їх використовувати. І також я хотіла запитати стосовно того, чому саме карти, чому таро, чому не інше направлення також відьомства?
Досить важко, досить важко сказати, тому що я і вчилася і астрології, і нумерології, тобто якісь поняття є, але по душі мені карти, тому що у мене, скажімо, у мене дуже розвинута творча жилка, так, і у мене дуже образне мислення, а карти – це картинки, це бачення образами. Я так думаю, тому я гадаю на темних колодах, на некласичних колодах. Тобто, якщо сьогодні у мене ця карта означає одне, завтра це може бути по-іншому, тому що у мене все ж таки іде позиція ін-, інтуїтивна, екстрасенсорна.
Це круто, і я вперше чую таку характеристику.
Деколи я не можу пояснити, чому так, я просто знаю, що це так.
Угу. А як ви навчалися взагалі все ж таки тарології?
Бачите? Тобто під, під кожну людину я під... Угу. Е, я не навчалася тарології, я просто, я ніяку школу не закінчила це, я просто, е, я п'ятнадцять років свого життя присвятила тому.
Своїм дослідженням, розумієте, це є особисто мій контекст. Особисто мій. Ніяка школа, ну, звичайно, там, скажімо, якийсь нескладний Ютуб, ми щось переглядаємо, так, ми за кимось наблюдаємо, за кимось дивимося, але це все є е, суто мої надбання. Мені ніхто нічого не дав. Всього, все те, що я маю, я досягла просто своїми зусиллями.
А нумерологію та астрологію ви трохи вивчали?
Так, це ми, скажімо, я ходила на якісь курси, мені було цікаво. Мені було цікаво трошки розширити е, свій кругозор, тому що, е, не, е, тому що працюю я п'ятнадцять років, і для мене мало мати точку зору. Мені потрібен кругозор. Розумієте, чим дуже багато людей відрізняються один від одного, тому що хтось має чисто принцип і точку зору, а я хочу мати кругозор і розширяти свої, свої знання і розуміння світу.
Угу.
Тому що може бути в світі все, що завгодно, і ми не можемо опиратися цьому і казати ні, ні, такого не може бути. Може бути все.
А от наразі вам допомагають знання з астрології, наприклад, та нумерології, щоб краще трактувати таро?
Е, дивіться, ну, е, я дуже астрологію не застосовую, ну, але якщо, наприклад, я лев, так, по левиця, по гороскопу, ну, то якщо до мене приходить левиця, звичайно, що я розумію вже якісь її базові настройки, як левиці, правильно? Або це близнюк, або це е, терези. Тобто у кожного знака є вже базові настройки. Але хочу вам сказати таку річ, що чим більше людина працює, наприклад, приведу е, в приклад себе, чим більше я працюю над собою і з людьми, я піднімаюся над цими е, настройками, я їх скидаю і випрацьовую у своєму характері те, що вважаю за потрібне, те, що я хочу. Тобто ми можемо класифікувати. Якщо ми беремо левицю, вона може бути левиця на, на початковій стадії, о, така дуже гординя у неї, королева, краще всіх. Але якщо ми працюємо над собою, це може бути така найкраща есенція левиці. Розумієте, про що я? Тобто градація
Так, я розумію, про що мова сто відсотків.
проходить.
Я за знаком зодіаку також лев, і е, якраз було цікаво почути про ось ці базові налаштування, про які ви кажете.
А, бачите? <laughs>
Насправді, коли спілкуєшся з людьми, ви почали перераховувати, можливо, то буде лев, можливо, близнюки, а можливо, також я в голові собі думаю, найголовніше, щоб не скорпіон.
Ну,
Ви вірите взагалі у знаки зодіака і чи...
я базові налаштування нам дає кожен планетарний знак. Тобто близнюки дуже багато розмовляють, вони пере, дуже багато через себе там переправляють всякі купу інформації. Там терези, вони дуже зайняті якимись такими, шлях краси у них, вони розвиваються. Ну, левиці, то понятно, що ми вдягаємо ті корони, але, але є е, такі риси характеру, які йдуть в плюсовому, правильно, значенні, і які йдуть у мінусовому, у кожному знаці. Так от, якщо, наприклад, взяти до прикладу мене, то я дуже багато скинула з себе те, що я левиця, те, що, наприклад, я вісьмірка по нумерології, і перейшла трошки на вищі базові такі, ну, це вже не настройки, я сама собі настроюю свій характер. Розумієте?
Так, ви сказали, що ви вісімка по нумерології.
Але це вже е, іде, іде, так, так, вісімка.
Я хочу попередити, що я вас не перебиваю, просто моє запитання доходить із затримкою, то ви можете договорити так своє речення, я...
Ага, все. Угу. Все, все, все.
Да.
Все, все. Я мала на увазі те, що кожній людині дається натальна карта і дається е, нумерологічний знак і тому подібне. Хотіла сказати, що це все є досить примітивні базові настройки. Коли людина над собою працює, медитує, ще щось, вона може піднятися над тими, тими всіма знаками і бути такою, як вона забажає. От, наприклад, дивіться, сила волі. Наприклад, е, от, допустимо, я сіла на дієту. Я сіла на дієту, і я собі от сижу на дієті, а переді мною лежить круасан, а я його хочу, а я його люблю, правильно? Хто вирішує, буду я його їсти чи ні? Я сижу і на нього дивлюсь. Хто вирішує?
Звісно, ми самі.
Розумієте, про що я? Тобто мої базові, мої базові потреби, а вони кажуть, Христинка, з'їж, з'їж, там таке добре вареничко, але моє вище я, вона каже, ні-ні, ми, ми завершили. Тобто, розумієте, про що я? Хто ким керує? Хто кому робить долю? Тому е, я не тільки працюю з картами Таро, я дуже захоплююсь ен ел пі. Дуже класна штука і дуже тренує взагалі характер і тренує мозок. І тому, е, ви знаєте, я навчилася вибирати свою реакцію сама.
От ви мені зараз скажете: Христинка, не приходь більше до нас на ефір. І я сама оберу, мені з того сміятись чи мені ображатись. Розумієте? І це дуже крутий навик – вибирати реакцію, а не реакція вибирає тебе. І тому, коли до мене люди приходять на консультацію чи е, за якоюсь допомогою, то я їм даю дуже великий шмат, об'єм, по-перше, інформації, і, по-друге, над, над чим задуматись. Вони виходять деколи в сльозах, бо вони не знають, що з тим робити. Але нічого, потихеньку переварюють і вертаються знов. Тому що я рахую, ніхто ні за кого нічого робити не буде. Якщо ми робимо обряди, ритуали, чи хочемо щось передбачити, це є завжди робота в парі. Немає такого, що хтось сидить на дивані, а хтось бігає за того хлопця чи дівчину і з бубнами вирішує його долю. Такого не буває. Я з такими людьми не працюю. Ми завжди працюємо разом.
Угу. А чи зіштовхувалися ви із хейтерами? Тому що я зустрічала людей, які навіть ен ел пі, нейролінгвістичні прийоми, вони роз, ну, як, сприймали більше як щось від диявола, тобто щось відьомське, якась така надздібність.
Ви знаєте, та, я ж дуже багато років тому, та мені різне писали, але якісь, я навіть не звертала уваги. Писали мені, що я якісь там фільтри наклала, що там я якісь губи накачала, я от, між іншим, то буду теж сьогодні робити. Ну, якусь таку ерунду, яка мені абсолютно не цікава.
Угу.
Але щось таке, ну, чогось такого, щоб мене вразило, я не переживала.
Тобто все ж таки зводиться все до того, що ви пропрацювали себе і обираєте власну емоцію, а не емоція обирає вас.
Так, я керую своєю реакцією. Я собі вибрала, чи я образилась, чи я заскрінила, виставила своїм дівчатам в групі в Телеграм, і ми разом посміялись. Та й все. <laughs>
Як навчитися ось такого світогляду?
Мені для того, щоб навчитися якимось таким новим настройкам, правильно себе перенастроїти, звичайно, це є боляче, це є мега неприємно. Повірте, зустрітися з самим собою – це не дуже приємна зустріч. І просто визнати, що ти не такий собі кльовий, як ти думав, і що насправді ти дуже багато сам собі створив ідіотизму, через що потерпаєш. Тому в першу чергу не додумувати. Вперше, я взагалі вважаю, Е, вважаю, що коли ти сам себе знаєш, це вже п'ятдесят відсотків успіху. Але для того, щоб себе взнати, тобі потрібна людина, яка вже цей шлях пройшла. Самому дуже е, складно себе заналізувати. Потрібно знайти того, хто вже це зробив, пройшов і знає, як це. Тобто людину з досвідом, допустимо, мене, правильно? А людина до мене приходить, і я їй можу розпакувати її особистість так, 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 як завгодно. Але спочатку треба вияснити, з якою проблемою вона заявилась, правильно?
Угу.
І тому я їй роблю налаштування, ми, я їй підказую, і все, і ми пішли, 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 потім дівчатка задоволені, дякують, і дзвонять мені, кажуть, Боже, та на що він мені потрібний? Я ж любовна відьма. Та на що я за нього думала, Кріс, дякую. І в нас, о, і в нас отака групіровка в Телеграмі, я вчу бути незалежними, не думати, хто що про тебе думає, і жити в свій кайф. Встати, випити чашки, чашку каву з гарної чашки і подякувати собі, що ви у себе є.
Це сто відсотків. І е, насправді ви навіть е, застосовуєте, мені здається, і психологію також у своїх консультаціях і в усьому.
Ось так. Без психології, куди ми дінемося без психології? Нікуди, правильно?
Правильно.
Це зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми не можемо дітися нікуди без психології. От скажіть, будь ласка, прийдете ви до бабки, яка вміє викачувати яйце, але вона не може зв'язати два слова, вона не може нічого порадити, нічого сказати. Тобто, ну, воно, е, може, та бабуля і непогана, яка сидить в селі, я нічого не маю проти неї, але у неї нема цього, у неї нема спектру послуг, вона не, не має тих додаткових сегментів, які, наприклад, маю я, мають ще майстри е, у наш час. Тому ми застосовуємо абсолютно все, ми все синтезуємо. Дивіться, цвинтар, таро, е, афробразильська культура, ен ел пі, робота з духами. Це все я з'єднала собі в одне, і я живу в тому, я навіть того не помічаю. Я зробила синтез. Як я то зробила, я поняття не маю. Це просто моє життя.
Також я знаю, що ви разом з пані Тетяною, так, з Тетяною Гай, ви е, проводили ретрити для дівчат.
Розумієте, я просто тим живу. Так.
Розкажіть, будь ласка, яка була їх основна мета цих ретритів?
Основна мета – це розкриття своєї жіночої енергії. Давайте згадаємо, як нас вчили. Багато хочеш, мало получиш. Не будеш вчитися, будеш двірником. Так було?
Ти маєш вийти заміж, родити дітей і варити борщ. Що це таке? Це ж вбивство жіночої енергії. І дуже багато жінок, вони ніби і хочуть отримати якесь задоволення від життя, але оці упередження, оці голоса старої бабки якоїсь з села, що я тобі там зроблю, так не можна. Тобто оце все нас блокує. І основна мета була це навчити жінку бути жінкою і відчути свою внутрішню Ліліт, яка встала, вділа шовковий халатик, яка зробила собі мейк і не переживає, чи подзвонив їй той Іван, чи не подзвонив. Вона самодостатня, вона від себе кайфує. І коли оцей стержень енергії іде від жінки, повірте, у неї виходить абсолютно все і в побуті, і з дітьми, і з рідними, і з близькими. Просто треба мати оцю настройку.
А чому саме Ліліт?
Тому що Ліліт – це є перша жінка, яка захотіла жити в задоволення. Це не Єва, яка народжує діток. Я не проти діток, я так само мама двох дітей, але яка народжує діток, сидить і слухається. Єва варить борщі, а Ліліт крутить кохання. Вона кохає, при тому, що у неї так само можуть бути діти. Вона незалежна, вона сама вирішує, вона не кориться, у неї немає, у неї немає правил. Вона захотіла, лягла спати, захотіла, встала. Ти ж, і скільки раз ми чули таку історію? Ти ж дівчинка, тобі не можна. То чому не можна? Чому? Мені, наприклад, я в дитинстві таке чула. Ти же дівчинка. А я порізала ті джинси і сказала, і заявила всім, що я буду Вітні Х'юстон. І я дістала за то.
Це дуже круто, і насправді ці слова дуже потрібні як і глядачам, тому що я впевнена, що і досі дівчата чують ось цю тезу, що ну ти ж дівчинка, ти маєш зробити ось так, ти маєш жити ось так, ти маєш ось цього не казати, ось тут слухатись. Сто відсотків. Я дуже вдячна вам, що ви долучилися до проєкту «Розклад долі». Ефір вже добігає кінця, і я глядачам хочу нагадати, що ми транслюємося наживо. Пані Кристино, я вам вдячна.
Я вам дуже дякую, що запросили. Надіюсь, я ще до вас прийду і порозказую вам дуже багато жіночих цікавих історій. І будемо долати цю війну, все те, що робиться страшне, будемо долати нашою жіночою єдністю і будемо дбати за те, щоб ми завжди були красиві і незалежні. Бажаю цього нам всім.
Навзаєм. І глядачам того ж самого.